Три населені пункти у прифронтових зонах вдалося під'єднати до резервних ліній електромережі наприкінці минулого року. Місцеві жителі були без електрики майже три роки і завдяки зусиллям енергетиків тепер мають світло, повідомили у компанії «Запоріжжяобленерго». Для безперебійного постачання енергетики прокладають резервні лінії і у віддалених від активних бойових дій зонах. Але через постійні обстріли наразі залишаються знеструмленими майже три тисячі чотириста споживачів електроенергії, зауважили у товаристві.
В нас була така приємна і знакова для мешканців кількох населених прифронтових пунктів подія. Ми спорудили резервну лінію, завдяки якій заживили триста сімдесят три споживачі у трьох населених пунктах. Для розуміння, чому це важливо, вони залишалися без електроенергії з весни двадцять другого року. Відтепер в людей знову є електропостачання. Також проклали одну резервну лінію, яка забезпечить додаткове джерело живлення для трьох населених пунктів у Запорізькому районі.
Після масованого обстрілу росіянами двадцять п'ятого грудня енергосистема області частково відновлена. На об'єктах генерації все ще залишаються пошкодження, тому обленерго закликає запоріжців ощадливо користуватися електрикою у пікові години та не вмикати одночасно потужні електроприлади.
У вечірні години, це з сімнадцятої до двадцять другої, за можливості обмежте або взагалі відмовтеся, якщо маєте таку можливість, від користування потужними електроприладами. Також хочемо звернути увагу на те, що найближчим часом по Запорізькій області очікується незначне зниження температури, втім воно спричинить певне зростання енергоспоживання, передусім для опалення. Тому, будь ласка, споживайте електроенергію розумно і ощадливо, аби уникнути вимушених обмежень енергоспоживання.